У мене таке відчуття, <laughs> що мене одна з бджіл вжалила зараз в язик. От я що можу сказати, що це дійсно страва унікальна для української кухні. І оця її концептуальність, вона створює дуже різноманітні враження. Друзі, це та страва, яка, знаєте, коли ви її куштуєте, вона розкривається в декілька шарів. <laughs> Оце, оце саме про неї. Тому що як тільки я її починаю їсти, в мене одні враження, далі через декілька секунд вони змінюються, і потім в кінці вони ще доповнюються від ось цього різноманіття смаків, які вона створює. Я дійсно для вас це вже пробую декілька разів, тому що як тільки ти його куштуєш, ти хочеш щось розповісти, тобі це просто не вдається. Воно починає розкриватися іншими смаками <laughs> і створює настільки якийсь гастрономічний фурор всередині.